Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, в місті Рівному підібрали ми такий автомобіль, як Ford Focus. Автомобіль йде дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ-бензин на автоматі. Авто йде повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, в кузові хетчбек. Власник щасливий поїхав задоволений додому, друзі. Ми вам покажемо огляд цін на Рівненському авторинку. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Приємного перегляду!
Так, друзі, ось є ось таке от Санта-Фе. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на задніх парктроніках. Це у нас, друзі, Hyundai Santa Fe, два і два дизель. Є у нас безключовий доступ, є люк, шкіра, регулювання, мультикермо, автомат, клімат-контроль. На автоматі чотири склопідйомника. Ось такий, друзі, гарний стан у машинці. Кому, друзі, ось цікаво, дві тисячі десятий рік, двісті тридцять сім пробігу, два і два дизель, дев'яносто сім кіловат. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Kia Sorento, автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на задніх парктроніках, фуркоп. Ось таке, друзі, Sorento. Да. Так, шкіряний салончик світлий, регулювання, автомат, мультикермо, клімат-контроль, чотири склопідіймача. Дуже, друзі, в непоганому стані Sorento. дві тисячі одинадцятий рік. Kia Sorento, двісті п'ятдесят три заявленого пробіга, два і два дизель. А яка ціна?
чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять п'ятсот ціна, друзі. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте.
Toyota рав чотири. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Це у нас, друзі, йде Америка. два і п'ять газ бензин. дві тисячі шістнадцятий рік. На автоматі. Клімат-контроль, чотири склопідйомника. Салон тряпчаний. Не шкіра. Ось такі, друзі, Toyota рав чотири. шістнадцятий рік. два і п'ять газ бензин. Ціна його, друзі, вісімнадцять п'ятсот. Номер телефона власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль для дві тисячі восьмого року на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Двохлітровий дизель на повному приводі. Клімат-контроль, навігація, мультикермо. Салон, в принципі, в гарному стані. Двохлітровий дизель, повний привід. Ціна його, друзі, вісім шістсот, двісті тридцять заявленого пробігу. І номера щось телефону, бачите. А ні, вон є номер телефона. Друзі, цікавий, ставте на паузу, телефонуйте, запитуйте, є панорамний дах по машинці. Так, друзі, Volkswagen Touareg. Автомобіль йде на зимовій гумі, на титанових дисках, на задніх парктроніках, фуркоп. На шкірі автомат, друзі. Дуже крута комплектація, бачу підігрів сидінь, масаж сидінь, клімат, мультируль. дві тисячі дванадцятий рік, трьохлітровий, друзі, дизель. Плеумо. Ціна його, друзі, дев'ятнадцять п'ятсот, номер телефона, панорама. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Jeep Compass, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі.
Жизнь помотала тебе трохи.
Шкіряний, друзі, салон, мультикермо, автомат. дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий бензин. Ціна його, друзі, дев'ять тисяч. Кому цікавий, друзі, Jeep Compass, телефонуйте, запитуйте. В сірому кольорі. Nissan Qashqai, автомобіль іде дві тисячі десятого року. сто сімдесят три, друзі, заявленого пробігу. По автомобілі у нас іде зимова гума, легкосплавні титанові диски, безключовий доступ, шкіряний світлий салон, підігрів сидінь, шестиступочка, мультикермо. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят чотири заявленого пробігу, номер телефона власника, ціна його, друзі, одинадцять тисяч. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Mazda C X п'ять, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року, на передніх задніх парктроніках, на лінзованій оптиці, легкосплавні титанові диски, зимова гума, камера заднього вигляду, безключовий доступ, дуже гарна комплектація, шкіряний салон, автомат, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль. дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири зеленого пробігу, чотирнадцять двісті ціна його, два і два дизель, номер телефона власника, комплектація все. Комусь, друзі, цікавий Mazda, телефонуйте, запитуйте. Nissan Rogue, автомобіль для дві тисячі дев'ятнадцятого року, на титанових дисках. Це у нас, друзі, Америка. Безключовий доступ. Мультикермо, автомат, шкіряний салон, має підігріви, клімат-контроль, навігація. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири заявленого пробігу. Ціна його, друзі, сімнадцять вісімсот, два і п'ять бензиновий двигун, номер телефона власника. Комусь цікавий Nissan Rogue, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai, автомобіль для дві тисячі дванадцятого року, на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках.
На панорамі. Клімат-контроль, підігрів сидінь є, мультикермо, чотири склопідйомника. Nissan Qashqai. Ціна його, друзі, одинадцять сімсот, дві тисячі дванадцятий рік. сто шістдесят чотири заявленого пробігу, один і п'ять дизель. Кому, друзі, ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Nissan Rogue. Автомобіль у нас іде дві тисячі сімнадцятого року. На легкосплавних танових дисках, на зимовій гумі. Це у нас, друзі, Америка.
Все в ньому є. Обзор триста шістдесят, чотири на чотири, два ключі.
Угу. Камера триста шістдесят, безключовий доступ відкритий. Можна? Чотири склопідйомника. Тряпчаний, друзі, салон, автомат, мультикермо. Ось, друзі.
Панорама має кожен. Спереді камера, ззаді камера.
Когось, друзі, цікавить Nissan Rogue. Ціна його, друзі, п'ятнадцять сімсот, два і п'ять. Бензин, номер телефону власника. Кого, кому, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Jeep Patriot. Автомобіль йде у нас на сезонній гумі, на легкосплавних дисках. Повний привід. Автомобіль йде затонований на автоматі, на тряпчаному салоні. дві тисячі шістнадцятий рік, повний привід. два і чотири газ, ой, точніше бензин, друзі. Ціна його одинадцять двісті, номер телефону, друзі, власника. Телефонуйте, кого цікавить, запитуйте, Jeep Patriot. Audi к'ю п'ять, автомобіль для дві тисячі чотирнадцятого року, на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на задніх парктроніках, на камері заднього вигляду, на безключовому доступі. Шкіряний, друзі, салон, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, бачу, навіть є. В принципі, непогана комплектація. дві тисячі чотирнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот, двохлітровий бензин, номер телефону, друзі, власника. Є панорамний дах, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте.